Один, два, три, почали. Що, розкажу, як робити домашку. У нас є отаке посилання github.com Ivan Besarab Python from Scratch. Ви можете просто набрати там. Так, можете просто набрати Ivan Besarab, і там буде репозиторій, називається Python from Scratch. Якщо сюди не пускає, можете залогінитись, але має пускати вас без логіну. В подальшому ми цей сайт будемо використовувати для того, щоб тут публікувати всі матеріали по нашому курсу. От, і у нас є тут декілька посилань. Перше посилання — це код, який ми писали на нашому першому занятті. Тобто у нас тут є все, що я видаляв з екрану, і, в принципі, ви можете це повторно використовувати або, ну, використовувати це як матеріал, на який ви можете спиратись, тобто можете звідси копіювати код для виконання домашніх завдань. Слайди — це наша презентація, по якій ми проходили. Тобто тут все, ну, все, що ми проходили загалом за перше заняття. Якщо щось забули, можете собі нагадати. Відео — це посилання на YouTube, де ми сьогодні все робили.
Ставити Enter. Давайте.
От, і останнє — це домашнє завдання, це новий файл, який я створив. Зараз покажу, як його використовувати, що з ним робити. Значить, тут у нас такий же Python файл, в принципі, як ми бачили раніше. От, ми це можемо просто все скопіювати, тобто взяти це все через Ctrl-A, Command-C. У мене Command, у вас Ctrl, це не важливо. Потім зайти на Stanford Karel, тут же є посилання вже на нього, тобто зайти на цей веб-сайт. Заходимо. От, поки він загружається. І так, бачимо, що тут у нас в 11 пункті є код. Ви можете зайти сюди, оце все скопіювати, поставити це все сюди, і воно має з коробки прям працювати. Ну, як бачите, працює, да. Тепер давайте по завданням. По завданням у нас є завдання легкого рівня і завдання складного рівня. Ну, складного, середнього. Значить, що перше? Перше завдання у нас є рух до стінки. Просто рухатися вперед, поки не вперся в стіну, тобто не вбиватися в стіну. Треба розумно це якось робити, щоб ваш робот не розбився об стіну. Другий — це перенести цукерку по діагоналі. Тут у нас є така штука, як Setup World 1. Це функція, яку вам треба запустити перед тим, як писати свій код. Вона вам просто покладе цукерку в це місце і верне робота на своє початкове місце. І коли ви почнете писати код, ви на нижні функції ці можете не звертати увагу, а просто тут ви вже далі пишете код, що вам треба там перейти сюди, забрати цукерку, потім перейти якось сюди, тут її викласти, і все. В принципі, на цьому ваше друге завдання закінчено. Тобто, коли вже робот стоїть тут і цукерка стоїть на цьому місці, а тут її немає, значить, ви виконали завдання номер 2. Значить, що у нас з завданням номер 3? Покласти одну цукерку, поставити одну цукерку в поточному місці. Ну, тобто просто покласти під собою цукерку, передумови ніякої немає. Тобто тут була передумова, в другому це Setup World 1, в третьому у вас немає ніякої передумови, ви просто це звідси витираєте. От. Або можете зробити Shift 3 в англійській розкладці, в американській розкладці, в британській це може бути щось інше. І тут воно буде закоментовано, тобто, коли ваша програма буде виконуватись, тут, по суті, нічого не буде. От, і далі ви там, якщо напишете собі move, то буде виконуватись тільки move, от, як зараз. Відповідно, якщо ви не хочете це стирати, ви можете просто знак решітка перед цим поставити, тоді це буде пропускатись. І так, далі. Що у нас є? Що у нас є? Угу. Третє — це покласти цукерку. Четверте — це підняти цукерку. Для цього знову нам треба Setup World 1, щоб він поставив цукерку на те місце. В принципі, якщо у вас є перенести, то я думаю, що четверте <laughs> це вже лишнє, тому що там ви його підіймаєте і ставите. Ну, окей, хай буде. П'яте. Рух, поки не знайдеш цукерку. Для цього вам треба вже використати передумову Setup World 2. В Setup World 2 у вас там буде лінія із цукерок, здається, яку робот перед собою набудує, і потім вам треба рухатись, поки ви не знайдете першу цукерку. Ну, думайте так, що Що ця лінія із цукерок, вона побудована от зараз так, а, наприклад, наступний раз вона буде побудована якось по-іншому. І в любій ситуації роботу треба знайти цукерку і зупинитись на першій цукерці, яку він знайде. Тобто, якщо перша цукерка буде отут, то він має зупинитись отут. А якщо б її не було, наприклад, я щось поміняю в Setup World 2 і першу цукерку викладу не тут, а тут, то ваш робот має зупинитись на цій вже цукерці. В общем, ваш код має реагувати на те, де буде перша цукерка, і там і зупинитись. Так, цей move просто був тут, так я його забув стерти. І так, це що стосується п'ятого завдання. Шосте завдання — зібрати всі цукерки в одному ряду. Також використовуємо цю передумову, просто нам треба там, де є цукерки, їх піднімати. От. Сьома задача. Поставити лінію з цукерок і пройти ще раз. Поставити лінію з цукерок, пройти і поставити цукерки на кожній пустій клітинці. Знову ж таки, використовуємо цю передумову, але ставити цукерки треба тільки на пустих місцях. Далі у нас восьма задача — це побудувати прямокутну рамку із цукерок. Тобто ваш робот, ну, він з'являється тут, цукерок ніяких немає, ніяких передумов немає. Йому треба викласти рамку звідси сюди, потім звідси сюди, потім звідси сюди, потім звідси сюди, і щоб у нас на світі з'явилась рамка. Для того, щоб себе перевірити, можете включити, наприклад, оцей світ 3 на 6, і він також має це все зробити, не змінюючи вашого коду початкового. От, тобто ви просто змінюєте світ, знову запускаєте вашу програму, і у вас він має і тут рамку будувати, і там рамку будувати. Стандартний світ це світ 8 на 8. Інші, ну, там для тестування вашого коду можете використовувати. Так. І дев'яте завдання у нас із простих — це патрулювання коридору. Вам треба пройти між двома стінами вперед-назад. Ну, тобто ваш робот має пройти <laughs> сюди вперед і потім вернутися назад і стати в таке початкове положення. Це у нас прості задачі на цьому закінчились. Тепер складніші задачі — це середній рівень, і тут ми робимо наступні речі. Значить, перша задача. Заповнити ряд цукерками. Тобто весь ряд вам треба забудувати цукерками. Світ пустий, вам просто горизонталь треба заповнити цукерками. Друге завдання — це заповнити одну колонку. Тобто заповнити знизу до гори одну колонку цукерками повністю.
Далі. Третє завдання по заповнити всю сітку цукерками, поставити цукерки у кожній клітинці світу. Тобто в кінці кінців у вас весь світ має бути заповнений цукерками, жодного пустого місця не повинно залишитись в світі. І також ви тут можете вже перевіряти це, наприклад, на світі 3 на 6, щоб він і тут правильно працював, і тут правильно працював. Тобто ви код не змінюєте, а і так, і так у вас світ повністю заповнюється цукерками. Так, далі, що четверте у нас є? Розкласти цукерки через одну клітинку, ну, як це в шахівниці або шаховій дошці, як це виглядає. У мене є скріншот, зараз спробую вам його показати. От, одну хвилинку. Значить, так. Так. Так, є у мене скріншот. Так, є. Окей, зараз я не впевнений, що тут прям буде видно, але ось. Але ось. Так, ось такий результат має бути в кінці. Тобто, коли ваш робот уже пробігає весь світ, то у вас через одну мають бути цукерки розставлені в світі. От така задача. Це що стосується задачі номер 4. Да. Це задача номер 4. П'ята задача — це розкласти цукерки по діагоналі, тобто вам треба вибудувати діагональну ходу, як ми це робили на уроці. Просто тут буде цукерка, тут цукерка, і так на кожній діагональній клітинці цього світу. І це також має працювати і в світі 3 на 6. Це також стосується і попереднього завдання, там, де треба намалювати шахову дошку. От, шосте завдання — це побудувати сходи з цукерок. Я тут базові, типу, сходи побудував. Тобто це перша сходинка, де її немає зовсім, потім друга сходинка — це Там, де одна у нас клітинка, там дві клітинки, там три, і так виходить, що ви будуєте сходи. От. Потім, коли ви побудуєте сходи, піднятися та спуститися сходами. Сходи не принципово будувати прямо так. Ви можете і тут першу клітинку поставити, тобто, щоб у вас не було пустої, наприклад. От. І потім піднятися, спуститися сходами. Це мається на увазі, що ви стаєте на клітинку там, де на першу сходинку, далі йдете вперед, далі йдете вверх, і так далі йдете вперед, далі йдете вверх, але тільки там, де є у вас ці цукерки. Тобто, якщо цукерок там нема, то <laughs> значить, там сходів і нема. Тобто, якщо у вас буде ситуація така, що, наприклад, тут далі цукерка є і тут її нема, то ви просто проходите далі вперед і далі проходите вперед там, де є цукерки. Якщо нема цукерок, ну, значить, сходи закінчились. В ідеалі, які би сходи не були, там навіть якщо через два, то він має ходити ну, по таким сходам. Ну, з урахуванням того, що вони вниз там нікуди не опускаються. От. Значить, да, це завдання зі сходами. Далі. Піднятися та спуститися сходами вгору вниз, побудувати колони через одну вулицю. Ну так, ідея в тому, що у вас є ось вулиці, тобто 1, 3, 5, і побудуйте колони просто вертикальні на першій, третій, п'ятій і сьомій вулиці, щоб були так через одну у нас колони. От, дев'ята задача — це йти по доріжці з цукерком і рухатися по шляху, позначеному цукерком. Так, це у нас є передумова. Я тут зробив Setup World 4. Якщо ви його запустите, там буде така фігура намальована за допомогою цукерок. От. І після цього робот повернеться в початкове положення. І далі, що вам треба зробити, це йти по сліду цих цукерок. От. Тобто написати таку програму, яка вам дасть змогу ходити по цукеркам. Ну, з урахуванням того, що слід нерозривний, тобто там нема пропусків ніяких. От, ви просто підходите на першу цукерку і далі шукаєте якось наступну цукерку навколо попередньої. От. Це дуже, дуже цікаве завдання. Так, повернутися На старт руху. Це теж у нас ми використовуємо або світ 5, або світ 6 для того, щоб нашого робота спочатку десь заплутати, а потім він має повернутися на початкову клітинку і стояти отак от, дивлячись праворуч, так як він початково і стояв. Тобто можете протестувати свій код і на світі 5, і на світі 6. Ну, наприклад, світ 5 виглядає ось так. Тобто він там бігає, щось собі крутиться, і потім він якби дезорієнтований, і вам треба його відправити назад в точку, де він був, ну, де він починав, щоб він був повернутий в ту ж саму сторону, як він і починав. Тобто от в таке положення. І світ 6 виглядає дещо інакше, тобто в іншій позиції, в іншій клітинці зупиняється наш робот. Ось так виглядає світ 6. Ну, як світ. Не світ, а пресет для світу 6. А ідея в тому, що ваш код має працювати і на тому, і на тому світі, не змінюючи код. Тобто, щоб код у вас залишався тим самим, а ви просто цифру з 5 на 6 поміняли, і він все одно повертався в цей куток, в свою початкову позицію. От. І 11 завдання — це прибрати всі цукерки з вашого світу. Ну, ви можете використовувати тут як ваш сетап, це checkerboard. Ви можете як сетап використовувати ваші сходинки, ви можете як сетап використовувати ваші колони. Там була задача з колонами. Ви можете використовувати Setup World 4, там, де йому треба ходити по доріжці з цукерок. Ви можете які завгодно використовувати сетапи тут для того, щоб прибрати світ, але штука в тому, що в кінці кінців ваш робот має прибрати всі цукерки з світу, які є в світі. От в чому тут полягає задача. Так, це, в принципі, все. Ще раз, якщо вам треба ну, посилання на GitHub, сторінку, яку я показував з самого початку, я залишу в описі до цього відео і продублюю на пошту. Це, в принципі, все. Якщо є додаткові питання по домашнім завданням, то я їх чекаю на пошту. А взагалі є ще, мабуть, одна штука, яку я вам не сказав, як це все зберігати. Ну, тобто у вас буде купа завдань, і як ви їх будете зберігати. Давайте Давайте я вам покажу. Для цього нічого складного робити не треба, вам просто треба зробити текстовий файл. Ви можете зробити собі папку, в ній зробити текстовий файл і підписати текстовий файл як назва задачі. Там, наприклад, рух по стіні. От, там, 1.1 рух по стіні. І підписати, просто зберегти цей текстовий файл, щоб у вас на кожен з цих завдань був окремий текстовий файл. Так буде зручніше потім перетягувати це все в середовище розробки. От, так що я вам рекомендую на кожну задачу робити свій окремий текстовий файл і всі ці текстові файли зберігати в одній папці. Тоді пізніше я покажу, як з ними далі працювати. От. Ну і так, якщо ви зробите задачі, ви можете відправити мені архів з цими текстовими файлами, щоб я переглянув, як ви зробили свої домашні завдання. От. Так що так, краще розділяйте. Не забувайте використовувати декомпозицію, цикли, умови, все, що ми проходили на першому занятті. Це все.